Привіт! Стартап, велетенська імперія чи навіть людський організм – що в них спільного? Чому одні системи злітають до небес, а інші тихо згасають? Виявляється, всі вони, від найменшої до найбільшої, грають за одними й тими самими універсальними правилами. Це фундаментальні закони, які визначають, як будь-яка організація народжується, живе і, зрештою, помирає. Давайте ж розберемося в цій механіці. Отже, наш план такий. Спочатку розберемо дві сторони будь-якої організації – її непорушну структуру і живі процеси. Потім зануримось у закони статики, це, так би мовити, її архітектурне креслення. А далі в закони динаміки, що є її двигуном. Ну і наприкінці подивимось, як уся ця конструкція працює як єдине ціле. І так, найперше, що треба розуміти, закони організації діляться на дві великі групи. Одні описують її кістяк, стабільний та незмінний, а інші – її живе серцебиття, усі процеси, що відбуваються всередині. Уявімо це на простому прикладі. Статика – це архітектурний план будинку. Він чітко показує, де стіни, де кімнати, де двері. Це стабільна, нерухома основа. А динаміка – це все життя, що вирує всередині цих стін. Люди ходять, готується їжа, все постійно змінюється з плином часу. Отже, статика – це структура, а динаміка – це власне життя. Гаразд, перейдімо до першої категорії. Зараз ми розглянемо три закони, які є наріжними каменями, тими архітектурними принципами, на яких тримається будь-яка стабільна система. Саме вони визначають її форму та міцність. Закон композиції. Звучить трохи складно, але ідея проста. Усі маленькі цілі організації мають працювати на одну головну мету. Ну, знаєте, не можна ж проєктувати дизайн кухні, забувши, що вона є частиною великого будинку, правда? Цілі нижчого рівня – це лише сходинки до цілей вищого рівня. Це і створює чіткий напрямок руху для всієї системи. Як і в архітектурі, в організації найважливіше – баланс. Уявіть, що відділ продажів – це просто монстри. Вони можуть продати тисячі товарів, а виробництво ледве-ледве випускає сотню, або навпаки. Така диспропорція ослаблює всю структуру і веде прямісінько до колапсу. Ключ до стабільності – це гармонія між усіма частинами. Ну а ця фраза, мабуть, відома всім. І вона якнайкраще описує наступний фундаментальний закон статики – закон найменших. Він вказує на одну критичну вразливість будь-якої системи. Іншими словами, якість роботи всієї компанії, вся її міць може дорівнювати якості роботи її найгіршого відділу. Можна мати геніальних розробників і маркетологів, але якщо служба підтримки просто жахлива, то й репутація всієї компанії буде відповідною. Тому цей закон – це надзвичайно потужний інструмент діагностики. Хочеш зміцнити систему – знайди і посиль її найслабшу ланку.
Окей, зі статичним каркасом і кресленням ми розібралися. А тепер давайте подивимось, як ця вся структура оживає. Переходимо до законів динаміки, правил, які керують процесами, зростанням і, власне, самим життям організації. Закон онтогенезу говорить про те, що кожна організація, точнісінько як живий організм, проходить свій життєвий шлях. Вона народжується як ідея, потім росте, переживає період розквіту, а потім, як би нам цього не хотілося, неминуче починає згасати. І розуміння, на якому саме етапі зараз перебуває система, є ключем до правильного управління нею. Далі закон, який можна назвати серцем будь-якої організації – синергія. Це той самий магічний ефект, коли організована співпраця створює додаткову енергію, коли ціле стає чимось набагато більшим, ніж просто сума його частин. Суть синергії часто пояснюють такою простою, майже чарівною формулою: один плюс один дорівнює три. Звідки береться ця трійка? Ну, от уявіть, один робітник сам може зробити роботу за двох, і другий теж. А разом, діючи злагоджено, вони виконують роботу не для чотирьох, а для п'ятьох. Оця додаткова одиниця і є чистий ефект синергії. Так звідки ж береться ця додаткова енергія? Це не якась магія, а результат правильної організації. Коли кожен чітко знає свою справу, це спеціалізація. Коли всі діють узгоджено, це синхронність. Коли є налагоджений ритм, плюс правильні інструменти, фінансова мотивація і, звісно, хороший командний дух. Цей закон встановлює дуже жорсткий зв'язок. Порядок прямо залежить від інформації. У системі не може бути більше порядку, ніж є даних про неї. Крапка. Щоб усе працювало стабільно, треба чітко знати її межі, елементи і як вони між собою пов'язані, бо інакше хаос. Хаос – це просто наслідок браку інформації. А тут ми маємо два процеси-близнюки, які не можуть існувати один без одного. Аналіз – це коли ми беремо годинник і розбираємо його до найменшого гвинтика, щоб зрозуміти, як він влаштований. Це дає знання. А синтез – це коли ми збираємо ці гвинтики назад, можливо, навіть у кращій конфігурації. Це дає розуміння, чому він працює саме так. Ну і нарешті інстинкт виживання організації. Кожна система, як жива істота, хоче жити. Вона інстинктивно прагне до стабільності, намагається економити ресурси і уникає будь-яких руйнівних змін. Це її базовий імпульс – просто зберегти себе як єдине ціле. І ось ми підійшли до найважливішого. Статика і динаміка – це не два окремі світи. Вони є частиною однієї великої системи, де кожен закон впливає на всі інші.
Справжня сила полягає в тому, щоб зрозуміти, як ці закони взаємодіють. Вони не існують паралельно один до одного, вони переплетені, вони доповнюють, а іноді й підпорядковуються один одному, створюючи єдину логічну картину. Ось як це виглядає на практиці. Припустимо, за допомогою закону найменших ми виявили ту саму слабку ланку в системі. Що робити? А тут на допомогу приходить інший закон – закон пропорційності. Ми просто підтягуємо цю слабку частину, відновлюємо баланс. Бачите? Один закон допоміг діагностувати проблему, а інший дав інструмент для її вирішення. І наостанок питання для роздумів. У будь-якій системі, частиною якої ми є, чи то робочий колектив, чи то великий проект, якийсь із цих фундаментальних законів майже напевно ігнорується. Визначити, який саме, це вже зробити перший крок до фундаментальних покращень. Дякую за увагу!